Представники партії «Громадянська позиція» приїхали у Снятин, щоб зустрітись із виборцями. Громадянська позиція означає бути чесними перед виборцями, каже Віталій Шабунін, кандидат у народні депутати від партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка.
Особисто я боровся з корупцією. І я робив це до того, як став кандидатом в народні депутати, і робитиму те саме, як буду депутатом, дасть Бог, з голосами виборців, тільки більш ефективно, маючи більше повноважень. Громадянська позиція – це не те, що народжується до виборів, а те, що людина відстоює там певну кількість свого життя і далі продовжує професійно робити в парламенті. Так само громадянська позиція означає бути чесними перед виборцями і служити їм, а не олігархам, які фінансують партію. Тому для громадянської позиції дуже важливо наголосити: ми не маємо жодної олігархічної копійки. Тому ви не бачите нашої реклами по центральних телебаченнях, центральному телебаченню. Вона там коштує 200 тисяч гривень за хвилину.
Віталій Шабунін від партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка окреслив власне бачення і вирішення економічних проблем, що є в країні.
Дірка в бюджеті не того, що в нас бідна країна або дурні люди, а того, що далі крадуть, як крали при Януковичі. Всі політичні сили зараз, будучи в опозиції, говорили, що Янукович розкрадає країну і тому такі проблеми в економіці. Януковича вже рік як немає, а проблеми ті самі. Ну то логічно зробити висновок, що схеми лишилися, а схеми залишилися. Тому перше, що треба зробити, щоб наповнити бюджет, це банально подолати корупцію. Бо якщо хтось краде, то скільки не дай йому міжнародних кредитів, він просто буде більше красти. Тому спочатку подолання корупції, вона вивільняє кошти економіки всередині країни, а плюс можна залучити донорські гроші з-за кордону. І це дасть можливість не тільки реформи провести, а й позакривати елементарні дірки в бюджеті зараз.
Також Віталій Шабунін наголосив, що Анатолій Гриценко є визнаним експертом у військовій справі.
Ну, Анатолій Гриценко – один з найкращих визнаних в Україні за її межами військових експертів, який довів свою ефективність як міністр оборони. Тому я думаю, що в іншої жодної політичної сили і близько немає тієї експертності в безпеці, якою володіє громадянська позиція.
Віталія Шабуніна підтримав і Олександр Фільц, доктор медичних наук, професор, головний лікар Львівської обласної психіатричної лікарні, кандидат у народні депутати від партії «Громадянська позиція».
Я з моральних і світоглядних принципів підтримую громадянську позицію. В першу чергу це є правдивість в сенсі мінімального розходження між словом і ділом серед всіх інших. Тому я прихилився, так? Це є перше. Друге, це є вміння взяти відповідальність на себе, не боячись за те, що прийдеться виконувати.
Громадянська позиція – це молоді прогресивні люди, які вийшли з Майдану, аби побороти корупцію і побудувати нову, процвітаючу країну. Аби досягнути прогресу у своїй справі, громадянська позиція об'єдналась з Демократичним альянсом.